Традиційно Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви проводить у Народному домі фестиваль вертепів під назвою "Різдво – час Божого милосердя". Відбувається захід із благословення правлячого архієрея єпископа кир Василія Івасюка. Цьогоріч на концерт до Коломиї приїхали понад півтисячі учасників із Прикарпаття та Буковини. Бачив свято Богдан Малецький.
Розпочали дійство фестивальною ходою. Учасники вертепів та маланок пройшли центральними вулицями міста і поклали квіти до символічного знаку героям Небесної Сотні. Зустрічали всіх гостей різдвяними віншуваннями.
Коляду ми починаєм, щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм, всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньки, на потіху всій родині і на славу Україні.
Організаторами фестивалю вже багато років є комісія у справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та відділ культури Коломийської міської ради. Керівник міської культури Уляна Мандруся каже, що їй завжди приємно приймати у себе такі духовні молодіжні заходи.
Різдво – це таке свято, яке споконвіків було у традиції українського народу. І це час, коли з народженням Ісуса Христа народжується в світі, в наших душах, в наших серцях любов, віра в щасливе майбутнє, віра в те, що правда і добро переможе. І сьогоднішній фестиваль «Різдво. Час Божого милосердя» хочемо цим фестивалем якраз підтвердити те, що саме милосердя, Боже милосердя, людське милосердя і добро повинне восторжествувати.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь двадцять п'ять колективів, які приїхали із різних сіл Коломийсько-Чернівецької єпархії. Два вертепи представляли і саму Коломию. Владика Василій каже, що головне – залучити якомога більше молоді до таких богоугодних справ, адже молодь – це майбутнє нашої держави.
Різдвяний час – то є початок нового року, нового життя, нових планів. Нашим головним завданням є через фести... ці молодіжні фестивалі залучити якнайбільше молоді, щоб вони могли підтримати ті традиції, котрі нам передали наші діди, прадіди, наші батьки, щоб ми вміли шанувати своє коріння. І ця молодь через різдвяні фестивалі, через участь в культурних програмах, вона має стати основою церкви, основою нашого суспільства. Вона є тою живою парафією. І на, на молоді гуртується наша перспектива.
Фестиваль розпочали цікавим виступом ведучих, які з'явилися на сцені у образах добра та зла. А далі запанувала весела різдвяна атмосфера. На закінчення всім учасникам вручили дипломи, в яких висловили подяку за участь. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».